Не знаю, чи впораюся цього разу. У монарха всі талісмани, а ми з суперкотом тепер знову самі. Я вже все спробувала. Не знаю, як буде далі.
Марінет, сумніви – це нормально, та не зневірюйся.
Алю? Алю!
Вибачте за вторгнення, панно. Прошу, не бійтеся. Мене звати Метелик. Я шукаю носіїв талісманів Леді Баг і Чорного кота у цьому світі.
Леді Баг і Суперкота? Але я не знаю, де вони. Я не знаю їх. Я лише Марінет, звичайна дівчинка.
Я благаю, вони остання надія.
Не варто покладати надій на Леді Баг.
Марінет, що сталося?
Ти перетворилася на...
Всюдисущу. У моєму всесвіті Аля Сезар моя союзниця. Вона з'єдналася з тобою, щоб відкрити портал між нашими світами.
А знову монарх щось замислив.
Монарх?
Вибачте, вони змусили відкрити. Я надовго їх не стримаю. Біжіть!
Треба тікати, вони нещадні.
Гей! Відпустіть мене!
Все, вертаю твого хлопця. Гей! Не смикай за хвоста!
Тепер хоч користь буде з нього. Навіть тут усюди фото цього егоцентричного Адріана Агреста.
Ясна річ, що він ідеальний і тут.
Ідеальний задавака. Не дивно, що ти його фан. Певно, вийшли цим шляхом.
А я піду з бабахом.
А? А ти наш портал, побудь тут.
Метелику, мене зв'язали.
Ти чудово виконала місію. Дякую за все. Я звільняю тебе від сили.
Марінет? Марінет?
У вас там усе гаразд?
А вже ж! Все гаразд, пані Дюпенчен. Просто ми почали грати у відеогру, а тут гучні звуки.
Чудово. Не засиджуйтесь допізна.
Звісно, не хвилюйтесь. Ага. Так.
Марінет.
Де він? Міг піти будь-куди. Місто велике, нам його не знайти.
Супершанс!
Що цього разу?
Вистежувач метелика. Типу, бінокль виявляє феромони метеликів. Їхній запах.
Вдає, що в тебе розумний план, а це лише удача.
А у тебе який план? Тільки хизуєшся і нищиш усе. А, он він.